Всіх вітаю! Що в нас сьогодні буде відео? А відео сьогодні в нас буде тест. Тест на струм. Скільки видадуть реально струм оці всі акумулятори, що ви бачите на столі. Так що буде дуже цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до тестів.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Написала мені людина в коментарях під відео з цим акумулятором, як я збирав. Каже: Вова, кинь реально, який струм видасть цей акумулятор. І я вже собі рішив, думаю, окей, зроблю тобі, покажу, але думаю, один акумулятор показувати немає сенсу, то я зібрав всі акумулятори, які в мене є. Навіть Дніпро-М взяв на 2 ампер години, всі 20-вольтова лінійка і цей, що я зробив. Цей на 21 амперу, 12 вольт. Є в мене на каналі відео, як я його збирав. Для чого я цей акумулятор робив? Для двигуна на лодку, на човен, на лодку. Коротше, ви поняли. Я причепив ось такий от холдер на акумулятори і будемо тестити акумулятори, який струм видадуть. З самого початку ми почнемо, напевно, з Дніпро-М. Всі акумулятори в мене заряджені, ну плюс-мінус 21 вольт, вони так точно мають десь там в тому районі. Дивіться, цей заряджений, Grosser на 8 ампер годин у нас буде в тесті. Цей також заряджений, Grosser на 4 ампер години також заряджений. Далі. Це, що я сам зробив, це на акумуляторах Molicel по 4000 мА і корпус з AliExpress. 8 Ах також заряджений. Також акумулятори, ці вже були в користуванні, ці всі були вже в користуванні. Що Дніпро М, що Leader. Дивіться, це Procraft на 8 Ах на 21700. Це в нас Leader на 4 Ампер години на 18650 також заряджений. Ну, Дніпро М я вам показував, Дніпро М також, де він там є, заряджений. Коротше, з чого почнемо? З Дніпро М. Ось такий перехідничок. Гарно я тут, щоб був контакт, зачепив. Вставляємо Дніпро М. Ну, залазь. Має залазити. А ні, то в нас Дніпро М не, я не зроблю тест. У мене не цей перехідник, а в мене його нема. Коротше, Дніпро М ми не затестимо. Відставляємо. Було б вам цікаво, ні? Ну, потім мені прийде перехідник. Я вам також покажу тест. Але в мене з Дніпро М тільки на 2 ампер години, це чисто на шурік і так далі. Так що він в мене стоїть і на шуріку. Бо з 20-вольтової лінійки Дніпро М в мене тільки шурупокрут. І все. Він якось там був по трейдіну, я був поміняв і все. А решта все в мене 12-вольтового їхнього багато є. Це в мене реноватор, коротше, і так далі, менше з тим. Добре, почнемо з Leader. Leader на 4 ампер години, так, щоб не затягувати відео, повністю заряджений. Зараз ми будемо бачити, на скільки вольт. Вставляємо.
Що в нас показує? Майже 21 вольт. Ну, все самі бачите, 20,86. Почнемо з струму якого? Давайте з 5 ампер. Я думаю, він реально видає 5 ампер. І приступимо до тесту. 5, давайте 5, 5600. Будемо по 1 амперу, в принципі, додавати. Це ми зараз нулік зробимо і все. Так, зробимо нулік. Ось так є. Супер. Заряджений. Поїхали розряджати. 5 ампер. Видає наш Leader чи не видає? Пробуємо, поїхали. 5 ампер, як ви бачите, спокійно видає. Просадка склала десь там пів вольта, він навіть не чує. Добре, далі. Накручуємо, накручуємо, по амперу будемо йти. 1 ампер, поїхали. 6 ампер. Просадка 19, просадка вольт приблизно. Вольт якраз склала. 7 ампер. 8 ампер. 9 ампер. Максимально я можу витягнути оцим електронним навантаженням, воно може розсіяти на собі 30 ампер, тобто 600 Вт. Можемо, чи видасть він 30, як ви кажете? А ну, пишіть в коментарях. 10 ампер. Спокійно видає, тримає 19 вольт, номіналка навіть більше. Leader видає нормально, 11 ампер, 12 ампер, 13, 14, 15 ампер видає, 18 вольт, дивимось до 15 вольт. Оптимально. 16, 17, 18, 20 ампер видає легенько. 17 вольт, ну вже близько-близько. 21 ампер, 22, 25 видаш, 25. І, звичайно, подивимося відсічку. 26. Коротше, до 15 вольт він 30 ампер тримає. Дивіться, і БМС 30 ампер видає спокійно. 16 вольт. Я думаю, все, я більше не можу накрутити, ні? Я вже більше 30, скільки то у нас? 500 Вт. Бачите, 500 Вт. Ну, ще накручу трошки. 500, 34, 15 вольт тримає, 14, зараз в 12 вольт піде відсічка, в 11, скоріш за все, піде відсічка. 40 ампер видає. Leader молодець, видає 40 ампер спокійно. Дивимося. Ну тут же по ватах все. Бачите, я додаю, а тут у нас вати падають, тому що напруга в нас просідає. Коротше, спокійно можна сказати, 20-25 ампер він тримає. Диви, дамо мінус, 20 ампер, 16 вольт. Ви бачили, там 500 Вт видавало. Ну, він скоро просідає, якщо дивитись на зарядку, вже от одна поділка пішла з патоньки. Ви розумієте. Добре. 15 ампер, ну, блін. Ну, коротше, видає нормально. До 30 ампер він може видати. Бачите, навіть не до 30, до 40. Контакти трошки гріються, не гарячі. Дивіться, я пальцями тримаю. Десь градусів 40-50. Добре, зупиняємо. Нехай електронне навантаження охолодиться, і ми приступимо до другого акумулятора. Так, 5 ампер. Ми його відключаємо, приступаємо до Grosser. Але ви бачите, орієнтовно 20 ампер, тоді він тримає напругу. Так, Grosser, чекайте, а чому я зняв ті контакти? Нехай би вони були, ото я придумав. На що я знімав ті контакти, я не знаю. Ви мені не скажете? Так, мінус-плюс, зачіпаємо назад.
Добре, я так хочу, щоб гарний контакт був. На що я знімав, я не знаю. Так. Ну. Так, давай, давай. Отак. Є. Є, красота. Добре. Вдіваємо Grosser. Дивимося на напругу. Також ідентично в нас 28 вольта. Починаємо з 5 ампер. Поїхали. Старт. 20 ампер. Ой, 5 ампер просадка спокійно. Чекай, а що ти там обдуваєш так? Ага. Воно трошки обдуло і зупинилось. 19,8 стандартно, так що нормально він тримає. Добавляємо по 1 амперу, добавляємо 10 ампер, 19 вольт тримає, видає він 200 Вт майже. Так що супер, далі плюсик. Давайте 15 ампер, 18 вольт тримає, 273 Вт видає. Далі. 20 ампер, 17 вольт ідентично як Leader. В тому районі видає 17 вольт, у нас є 20 ампер, видає, як пити дати. Добре, 25 ампер. Ну, до речі, 25 ампер ідентично як Leader, бачите? 16,9, навіть більше трошки, 17 вольт. Я не знаю, я не засік, ну тут засікнемо на 25 амперах 16,8 вольта. 30 ампер. 434 ватта видає, дивіться. Даємо 30. 30 ампер 500 ватт. 500 ватт, і він тримає 16 вольт. В Leader трошки була просадочка. Була 487. Ну він під 40 ампер видасть. Ну зараз буде просадка по напрузі. Дивіться, напруга тримає в Grosser. І то так нормально, 16 вольт, 33, 35, 36. Ну тут же 600 ватт все. Електронне навантаження тупо вибило. Бачите, 600 ватт максимум. І Grosser не виробився. 40 ампер, народ. Ну, Grosser буде покраще. Та, там просадка в Leader була більша. В Leader ви бачили, я вже накручував під 35 ампер, тут просто напруга вже просідала наглухо. А в Grosser в тому плані, а ну, то нагрілися, звичайно, нагрілись контакти, 40 ампер йому вліпити. 600 Вт. 600 Вт 40 ампер Grosser видав на 4, навіть не на 4, народ, я взяв на 3 ампер годин. Так що на 4 нема сенсу тестити, там буде ідентичні ці. Добре, з таким дрібним 4-3 ампери ми видали, бо хтось там мені писав Grosser, фігня, Leader також нормальний, непогано. Я вам чесно скажу, на шурупокрут, на болгарку він під 30 ампер видає. І бачите, по напрузі набагато краще. Мені дуже цікаво, що видасть мій акумулятор, який сам я зібрав на моліселах і з китайською БМС-кою, з цим корпусом.
Далі. Беремо, ну, потім візьмемо знову Grosser на 8 ампер. Це Procraft 8 ампер 21700. Подивимось, що ми витягнемо. Я думаю, тут більше, ніж 600 Вт, і він буде тримати напругу краще. Ви бачили, в 25 амперах в Grosser було там 17 вольт в тому районі. Так, підключаємо. Так, поїхали. П'ятірочка. Погнали. Тут просадка ще менша, там буквально склала там скільки 0,3-0,4 вольта. 0,4 чи 0,5 вольта. 5 ампер. Поїхали далі. 10 ампер. 19,6 вольта тримає. Видає 200 Вт. Далі 15 ампер. 16, давайте 15, 19, 16 ампер 20 вольт видає. Народ, подивіться, як Procraft видає. 16 ампер 20 вольт. Добре, крутим 20 ампер. 20 ампер 20 вольт тримає, народ. 20 вольт тримає, 20,5 вольт тримає. Прикиньте? А що сталося? А, охолодило вже. Чекайте, а я зупинив? Ні, так воно видає. Ні, я зупинив. А ось я запустив зараз. От, 18. О, це вже правда, я ж зупинив нечайно. Чого ви мені не кажете? Йомаю. Добре, крутим 25 ампер. 18 вольта. В принципі, як Grosser 3 амперний видає 25 ампер. А в Grosser було 16,7 чи 17 з копійками. Добре, 30 ампер. 30 ампер видає 528 Вт. Спокійно, майже 17,5 вольта. Далі, 35. Зараз піде електронне навантаження відсічку. 600 Вт. Мені часто в коментарях хтось там написав, не один пише, а яка різниця 8 ампер 4? Що ти ставиш, що там потужність збільшується? Звичайно, ви подивіться, яка просадка на 8 амперах склала. Він тримає там 18 вольт при 35 амперах. Вдінь на болгарку ось це. Ви бачили, що там на 30 ампер було? Там було вже 16 вольт. І що та болгарка при 16 вольтах напруга просідає, що вона вам вріже? Ну от люди, блін, ну я вам показував на відео, пояснював, людина каже, напиши мені в коментарях. Та я не буду кожному розписувати. У мене є відео, де я то детально розказував. Це була болгарка Grosser. Я вам для прикладу показав, як ріже вона на 2 ампер години, як на 4, а як на 8. От маєте всю різницю. Просадка по напрузі, блін, не така велика, як на 4 ампер години, чи там на 2 ампер години. Добре, тут ми зрозуміли. Procraft шикардос. Давайте ми візьмемо Grosser. В кінці буде мої акумулятори. Grosser. Ви собі можете підсумувати, там на паузу поставити. Я кажу, скільки там було? 17 чи 18 вольт при 30, 600 Вт видавав. Добре, давайте запихаємо Grosser. Так, нехай воно охолоне трошки. Я, в принципі, вам, можливо, список вставлю. При 30 амперах створю список, скільки який акумулятор яку напругу тримав. Всі вони заряджені. Дивіться, Grosser 8 ампер годин на 21 700, напруга 2081 вольта. Також давайте ми приступимо з 5 ампер і подивимось на результат. Цокаємо на 5 ампер.
5, 5, 5. Яка просадка в нас? Старт, поїхали. Та тут така ж сама, як в Procraft. Ідентична просадка, там було 20-30, 20-20. Так що супер. Крутимо, поїхали, 10 ампер. 19,7 вольта тримає. 15 ампер. 19,28 вольта шикарно тримає. 20 ампер. 18,7 вольта, шикарно, 374 вати. Ну все ви самі бачите. Далі 25 ампер. Тримає, видає 18 вольт, 18,2 вольта. Супер. 30 ампер. От болгарка, наприклад, споживає приблизно акумулятор на 30-40 ампер. Тримає, видає 30 ампер, 17,6 вольта. 35 ампер. О, все, 600 ватт є. Все, 30 ампер. Ідентично 17 вольт, так же само, як Grosser. Ой, кажу Grosser, так же само, як Procraft. Видає ідентично. Ідентично. Ви самі бачили 17-16 вольт при 35 амперах, я навіть 600 ватт. Ну, блін, ну що тут хотіти? А тепер давайте, яка просадка становить на моїх акумуляторах, на моліселах, подивимося, які я зібрав. Добре, поїхали з 5 ампер. Яка буде просадка? Ну, тут він більше заряджений. Так, дивимось на 5 ампер. Так, 5, 5, 5, 5. З 5 амперах. Старт, поїхали. 21 вольт видає. Просадка ідентична, як в тих. Можливо, плюс-мінус трошки більше. Зараз ми далі побачимо. Даємо плюсик. Поїхали. 6, 10 ампер. 23 вольта. Ну, набагато краще тримає, чим там ті. Це, що я сам зібрав. Далі. Ну, тут молісели, тут дорожчі акумулятори, щоб ви розуміли, що в цих всіх акумуляторах <laughs> зібраних. 15 ампер. Ще також грає роль велику БМС-ка. 15 ампер, 19,8 вольта, майже 20 вольт. 20 ампер, 19,3 вольта, 25 ампер, 18,9 вольта, майже 19 вольт. Навіть краще, ніж там. Зараз ми тут зафіксуємо. 25 ампер, старт. 25 ампер він видає 19 вольт. 19 вольт. Далі йдемо 30 ампер. 30 ампер. 30 ампер 18,4. 30 ампер, ампер 18,4. 18,3. А тут у нас було 25 ампер, та? 25 ампер. Ось так. Я дам навіть більше. Давайте ми дамо трошки більше, 32. І дивимося. 33. 18 вольт видає. А ну 35 буде? А, 33, 18 вольт. 33 ампера. Добре, поняв. 33 ампера. Блін, так пишеться. Це 18 вольт. 18 вольт, вольти.
Вольти, тут ампери. Отак. Це в нас самопал. <laughs> Та ви будете пам'ятати, це в нас перше самопал. Ну, повірте, мені здається, що це краще видає. Зараз ми ті ж самі характеристики задамо на Grosser. Звичайно, він же трошки просів. А ні, ще тримає. Бачили, народ, як тримає? Коротше, даємо зразу ж 25 ампер. Тут було 19 вольт, це мій самопальчик. Швиденько провіримо. Дивимось, 34. Даємо йому 34. Давайте ми дамо з 30. То є 18, там 8 вольта чи 18,3 вольта було. Давайте ми дамо 30. Де я перейшов? Grosser. ГР я напишу, та й все. Зарядка була також 18,48. Ну тут краще було. 18,48. 18,48. Ну, 18,30, звичайно, продає. Це при 25. Далі. 30. 30, 17,8, а тут 18 з копійками. 17,8. Ну, ідентично. В принципі, трошки краще на моліселах. Трошки краще набагато. І 32. Я там вже забув, 18 вольт там було, там навіть краще було, 33. Тут 17,56, а там 18 вольт було. Майже під 18 вольт. Ну, нормально. Я вам скажу, я в шоці. Ці на молісели трошки краще видають. Також я вам кажу, залежить це від БМС-ки. Так що на даний час мій набагато краще тримає напругу. Це вживані акумулятори, я ще раз вам нагадую. Ці всі акумулятори нові. Так, ми виключили, нехай воно охолоджується. Далі, Procraft. Procraft. Це в нас, це, щоб ви розуміли, це в нас 30 ампер, це в нас 25 ампер, а це в нас 33 ампера. Так, зробимо. Отак. Procraft. При 25 амперах що видасть? 25 ампер. 18,42, так же само, як Grosser. 18,40, ідентично, 18,42. А там було 19 в тамтому. Далі 30 ампер. 30 ампер 17,8. Ідентично, що в тому 17,8. 17,8. І 32 ампера, 33, тобто 17,5. Ідентично, 17 і тут 17, і тут було теж 17,5 десь так. Так же само, 33 ампера. Добре, зупиняємо. Окей.
І що ще ми мали? Ага, цей тільки що Grosser провірив. Та все ми провірили, все провірили. Ідентично. От просто ідентично. Я ще раз хочу тут піхнути і подивитись реально на 25 амперах. Ану. Тут мені здавалось було більше. От дивіться, 25 ампер, запускаємо. Він за 18,9, тут 19 вольт. Правильно я казав. Цей мій самопальчик набагато краще тримає напругу. Ну тут елементи, якщо навіть вони вживані, але це є молісели. Реально, народ, я все вам в своїх відео кажу, якщо ви хочете собі перепакувати акумулятори, самі зробити, беріть акумулятори вживані, але бренди, тобто Samsung, Sony, Molicel, LG і так далі. Тоді ваша збірка буде видавати. Бачите, це в мене вживані Molicel 21700. Окей, з тим ми розібралися. Давайте що? Давайте я вже покажу, людина просила, скільки видасть оцей акумулятор. Тут на 40 ампер БМС-ка. Кажу, відео я залишу, зараз електронне навантаження охолоне, а я передпідключу оті конектори, бо і мені потрібно підключитись на XT60. Погнали. Напруга на нашому акумуляторі 12,47 вольта, майже заряджений. Окей, стартанем з чого? З 5 ампер, звичайно. БМС-ка тут на 40 ампер, я не знаю, чи вона видасть цих 40 ампер, ну 30, я думаю, 100% вона видасть. Просто людина просила, чи вона хоч там 20 ампер видасть, чи ні. Чеків. Так, 5, поїхали. Ну, 5-10 воно видає, я на лодці плавав, не знаю, чи вже відео вийшло, чи вийде, я не пам'ятаю. 5 ампер видає, 11,7 вольта, накручуємо далі. 10 ампер, спокійно видає, 11 вольта тримає. Дивимось до 9 вольт, тоді ще більш-менш там воно працює. Ну, проса, дивіться, які. Ну, це 12 вольт, це не 20 вольт. Дивимося, 20 ампер видасть. 15 ампер видає, спокійно видає 15 ампер. 20 ампер. Збірочка видає 20 ампер, 9,9 вольта. Спокійно. 25 ампер, я казав, 20 ампер точно видасть. 24, 25, 9 вольт. Все, відсікнула, бачите, Ні, ще тримає. Бачите, відсікнула зарядка того. Але 25 ампер тримає, все. Коротше, ця збірочка 25 ампер видає. Було б більше акумуляторів, ємність би була більша, звичайно, воно би більше видавало. Бачите, БМС-ка пішла в захист, зараз засвітило знов 12,2 вольта. Так що 20 ампер, ось така збірочка може спокійно видавати. А тепер давайте ми в загальному це все діло підсумуємо. Людині, я думаю, відповів на коментар. Так що, якщо ти хочеш тягнути 15 до 20 ампер, ну БМС-ка нагрілась капець тут тепленька, ви собі просто не представляєте. 25 ампер це короткочасно, щоб ви розуміли, а не постійно там, щоб жарило 20 ампер. Так, вона спокійно 10-5 ампер видає, ну тут гаряче, гаряче, гаряче. Ну, звичайно, що гаряче, бо тут великий струм. Також будуть нагріватися, але, ще раз повторюсь, 10-15 ампер з цієї збірочки можна тягнути аж бігом спокійно. По цих акумуляторах, я думаю, ви зрозуміли, як я можу їх посортувати. Перше місце я віддаю своїй збірочці, це, що я сам зібрав з вживаних. Друге місце я віддаю Grosser.
Друге місце. Або Grosser, або Procraft, вони ідентичні. Коротше, то це друге місце. Третє місце, якщо по 3 ампер, 4 ампер віддати, ну, між 3-4 ампер, тут краще буде Grosser. Ну, ви самі бачили, я вас не обманю. Grosser трошки краще тримався, але тут ще є один нюанс, бо зараз мені в коментарях напишуть. Leader я вже користуюсь один рік, Grosser я не знаю скільки, 2 чи 3 місяці я користуюсь. Можливо, вони на одному рівні. Так що, що ті, що ті акумулятори непогані, можете придбати. Всі вони мають посадка під макіту, що Grosser, що Procraft, що ось такі з AliExpress я робив, є відео, також мають всі посадка під макіту. Так що на цьому все. Я думаю, це відео було корисне. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайки, підтримайте український контент і всім до наступних відео.